У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чи правдою є той факт, що оточення формує успішного підприємця. Чи правдою є те, що якщо ви, наприклад, будете в оточенні 5 мільйонерів, то ви станете шостим. Дане відео буде корисне кожному підприємцеві, і тому, хто тільки починає свій бізнес, і тому, хто вже займається своїм бізнесом роками. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би з того, як же взагалі підходять підприємці. От вони дуже часто з усіх сторін чують таку інформацію, що ти повинен бути в оточенні успішних людей. Успішні люди формують інших успішних людей, тому твоє завдання потрапити в оточення успішних людей. І давайте розберемо, наскільки насправді це є реальний сценарій. От уявіть собі, що ви є звичайний підприємець. Ви є просто підприємець, який займається малим бізнесом, можливо, насправді воно так і є. І перша проблема, із якою ви стикаєтеся, а де ж вам знайти оточення таких мільйонерів? Тому що в більшості своїй такі люди не стоять з плакатами і не афішують, що ми тут, ми успішні підприємці, ми успішні мільйонери, приходьте до нас. Тому вийти на таких людей доволі важко, доволі складно. Вони про це відкрито нікому не розповідають, тільки між собою. Вони об'єднуються в такі закриті клуби, де і проводять час в оточенні один одного, діляться інформацією, один одного підтримують, розповідають про свої проблеми, про свої цілі і загалом перебувають в оточенні один одного. Це є перша проблема. Ну давайте припустимо те, що вам вдалося знайти таких людей. Друга проблема, із якою ви стикаєтеся, а як ви хочете сюди потрапити? Тому що дуже велика частина таких клубів мільйонерів, вони мають певний вхідний білет. І цей вхідний білет має свою вартість. І зазвичай ця вартість, вона розрахована таким чином, щоб пересічна людина ніяким способом не змогла туди потрапити. Тобто цим самим вони кажуть усім оточуючим, якщо ти не заробляєш стільки грошей, тобі робити в цьому оточенні немає чого, тобі сюди не варто підходити. Давайте з вами припустимо навіть той факт, що вам якимось чудом вдалося зібрати кошти на цей вхідний білет. От ви потрапляєте в цей клуб, і що ви думаєте? От ви приходите, ви одягнулися як вмієте, ви підібрали собі одяг на основі того, що у вас є в гардеробі, і ви думаєте, ви прийдете і вас не щитають, не побачать люди, якої вартості на вас піджак, якої вартості ваші штани, якої вартості ваші аксесуари. І ви, по суті, вже своїм зовнішнім виглядом не вписуєтеся в цей контингент, в оточення цих людей. І в цей момент вони доволі чітко щитують, що ви є не та людина, яка відповідає цьому оточенню, в якому вони знаходяться.
Ну не вписуєтеся ви в оточення цих мільйонерів, цих успішних людей. Тому вас, скоріш за все, сприймуть як того, хто хоче здаватися, але не є тим, ким він себе видає. І відповідно тут годі й думати про те, щоб вас до себе близько підпустили. Звісно ж, в форматі вічливості з вами можуть перекинутися одним-двома словами, ну але цього вам буде недостатньо для того, щоб повноцінно увійти у оточення успішних мільйонерів, успішних людей. Добре, давайте припустимо, що вам вдалося якимось чином зібрати кошти і купити собі дороговартісний одяг. Вам вдалося придбати дорогі аксесуари, які підтверджують те, що ви належите до цієї аудиторії, до аудиторії цих мільйонерів, успішних людей. Добре, допустимо, ви пройшли цей фільтр. А що ви будете робити далі? От ви сідаєте в оточення цих людей, сідаєте за один стіл, починаєте спілкуватися. Люди спілкуються про своє. І ви слухаєте усю цю інформацію і розумієте, що проблеми, які описують ці люди, підходи, принцип мислення таких людей, вони на зовсім іншому рівні. Вони, так би мовити, знаходяться абсолютно на іншій планеті, ніж знаходитесь ви. І що ви відчуваєте в цей момент? Ви відчуваєте дискомфорт, ви відчуваєте себе як не в своїй тарілці, ви відчуваєте себе приниженим навіть настільки, ви будете себе погано відчувати. І бажання, яке виникне у вас в цей момент, просто покинути це оточення, просто від нього віддалитися. І замість того, щоб отримати мотивації, натхнення, те, чого ви так хотіли, бажаючи потрапити в оточення цих успішних людей, ви отримаєте дуже сильний удар по самооцінці. І для багатьох підприємців, для багатьох людей, в принципі, цей удар є доволі нищівний, після якого вони починають себе виправдовувати, починають знецінювати досягнення тих людей, в оточення яких вони потрапляють. Тобто вони ментально не готові до цього рівня. Це є одна сторона. А інша сторона полягає в тому, що коли навіть ви, так би мовити, зможете стримати свої емоції, або цей діалог вас ніяк не зачепить, не буде викликати у вас внутрішнього дискомфорту, внутрішнього супротиву, тим не менше, коли з вами почнуть вступати в діалог ось такі от люди успішні, коли захочуть з вами розговоритися, дізнатися, хто ви такий, чим ви займаєтесь, то що вам залишається? Розповідати так, як є. Бо якщо ви будете намагатися збрехати, видати себе тим, ким ви не є, такі люди дуже швидко це розкусять. Повірте, вони не просто так вийшли на рівень успішного мільйонера, вони не просто так заробили ці гроші. Ці гроші не з неба на них впали. Вони пройшли дуже серйозну школу випробувань, вони пройшли величезну кількість проблем, і саме завдяки цьому вони стали тим, ким вони стали. А отже, людей, які їх хочуть обдурити, вони бачать за кілометр, вони бачать здалеку, навіть просто по елементарній жестикуляції, навіть просто по елементарних поглядах, навіть просто по тому, як ця людина говорить, як вона себе веде в соціумі. Тому вас дуже швидко розкусять. І коли вас розкусять, ви думаєте, що з вами продовжать вести діалог, коли будуть розуміти, що ви не відповідаєте цьому оточенню.
Такі люди успішні, в них принцип такий, вони тягнуться до ще більш успішних людей. Тому для них ви будете не цікаві з цієї точки зору. Ви не будете цікаві як співрозмовник, тому що ви знаходитесь не на цьому рівні. Це рівно як посадити школяра, який тільки пішов в школу в перший клас, і він вчиться тільки виводити букви в той час, як іншим його співрозмовником є випускник університету, який закінчив цей університет із відзнакою. І ви собі уявіть, що та дитина, яка от перший клас пішла, вона намагається себе серйозно вести, жестикулювати правильно, відповідаючи усім канонам поведінки успішних людей, одягається класно, одягається дорого, веде себе впевнено, впевнено спілкується. Але це дитина, ми не забуваємо, він дитина, яка пішла в перший клас і яка себе ось так веде зухвало. Ну, яку реакцію викличе така дитина ось в цього успішного студента, який так добре закінчив свій університет? Ну, звісно ж, це буде викликати у нього певну усмішку. Але про те, що цю дитину будуть сприймати серйозно, ну тут годі й казати. З цією людиною будуть говорити як з дитиною, намагатися спуститися на її рівень, щоб вона розуміла, що до неї хочуть донести. І це в випадку, коли є лояльність. Тому єдиним способом вам потрапити в таке оточення успішних бізнесменів, підприємців, мільйонерів, це тільки вийти самостійно на цей рівень, пройти ті самі щаблі, що пройшли вони, закалитися так само, як закалилися вони. Але тут стоїть питання, чи готові ви ризикувати стільки часу витрачати. Тому що цей варіант, коли ви самостійно розвиваєтесь, самостійно намагаєтесь дойти до цього рівня, він є, звичайно, дуже правильним і він дає свої результати. Але як показує статистика, 95% бізнесів закривається в перші 5 років роботи. Тобто статистика в даному випадку працює проти нас. Отже, шансів того, що ви досягнете даного рівня, є не дуже багато. Статистика працює проти вас. І тут виникає цілком логічне запитання, а як же тоді цим успішним підприємцям, мільйонерам, які досягнули такого високого рівня, вдалося вийти на цей рівень? Вони ж пішли проти статистики. Абсолютно правильно. І саме цей підхід ви і повинні у них перейняти для того, щоб вийти на той же рівень, як вони, і спілкуватися з ними на рівних, а не з позиції знизу. І що ви можете перейняти у них? Вони завжди працюють над своїми проблемами із фахівцями. Вони не намагаються самостійно вирішувати свої проблеми, тому що от самостійно вирішують проблеми ті підприємці, які потрапляють в 95% тих, які закриваються в перші 5 років роботи. Чому? Тому що вони сподівалися, що ми самостійно все знаємо, ми все розуміємо, ми самі все вирішимо. І ось який результат їхнього вирішення. В той же час успішні підприємці, ті, які стали мільйонерами, вони вкладалися в свій розвиток, вони вкладалися в розвиток своїх навичок.
Вони вкладалися в розвиток свого бізнесу, тому що саме бізнес їхній і фінансував можливості для розвитку усіх цих навичок, для їхнього розвитку. І тому основним завданням, яке їм потрібно було пропрацювати на даному етапі, це розвинути свій бізнес до такої степені, щоб він дозволяв розвиватися цьому підприємцеві. І далі включається такий замкнутий цикл. Підприємець розвинув свій бізнес, бізнес розвинув підприємця. Потім на основі нових знань, компетенцій цього підприємця вдалося розвинути ще більше бізнес. І потім бізнес дав більше грошей, дав більше можливостей для розвитку підприємця. І ось так цей цикл крутиться, крутиться. Але для того, щоб підприємець зумів розвинути свій бізнес, він зрозумів, що його власних знань, його власного підходу буде недостатньо. Він рано чи пізно впирається в межу, вище якої піти не може. І саме тут потрібно підключати роботу зі спеціалістами, з тими людьми, які компетентні в цьому плані, інвестувати в розвиток свого бізнесу, розвивати кожен окремий напрямок бізнесу. А щоб це вдалося зробити, потрібно збільшувати прибутковість бізнесу, потрібно працювати над продажами бізнесу, потрібно працювати над оптимізацією витрат бізнесу, потрібно працювати над систематизацією бізнесу, потрібно працювати над системою найму бізнесу, потрібно працювати над системою роботи із клієнтами, тобто перетворення нового клієнта в постійного. І потім усі ці процеси ще й автоматизувати. І тепер у вас, скоріш за все, виникає цілком логічне і правильне запитання: а як же діяти в моєму випадку, з чого мені почати? І мені насправді важко дати відповідь вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А врахувати усі нюанси кожного бізнесу, з якими стикається кожен підприємець, при тому, що підхід кожного підприємця по своїй суті унікальний, і вмістити усе це в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви допускаєте помилки в своєму бізнесі і що робити вам конкретно в вашому бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-які із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.